Друзі, вітаємо усіх, хто щойно приєднався до онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії працюємо для вас, як завжди. От з 8 ранку і до сих пір працюємо я, Віктор Самойленко та Інна Кічуткіна. Ну і вже ті, хто слідкують за нашою офіційною сторінкою у Фейсбуці і слухають нас, звичайно, вже з 8 ранку, вже знають, що до нас завітала неймовірно талановита українська співачка Христина Соловій.
Доброго ранку! Кажу так, тому що я недавно прокинулась.
Це така не чорна точно, але біла заздрість по повній програмі.
Соловій сова.
Це ми, знаєш, з 8 раночку тут, а ти вже така трошечки пізніше.
Я завжди захоплююся людьми, які працюють на ранкових шоу усіляких, і думаю, що ви просто герої нашого часу.
А у нас навпаки, ми все заздримо тим людям, яким можна прокинутися о 12-й.
А мені не можна, я просто завжди краду у себе цих декілька годин, інакше я буду дуже погано почуватися.
Друзі, нагадаю, у нас зараз, просто зараз на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці триває трансляція нашого ефіру, тож ви просто зараз можете не тільки нас слухати, а й дивитися вживу, побачити прекрасну Христину у нас у студії, звичайно, побачити прекрасну мою співведучу Інну Кічуткіну, ну і мене, звичайно, теж можна побачити. Друзі, тож,
Як ми й обіцяли, зараз ви маєте унікальну можливість не тільки поспілкуватися з Христиною у прямому ефірі, а ще й виграти два квиточки на концерт, який відбудеться вже 16 лютого у Києві. І будемо нагадувати одразу про умови розіграшу. Да? Для того, щоб отримати квитки на концерт, вам потрібно зараз уважно слухати наш ефір, тому що зараз ми будемо ставити три питання, які будуть досить нелегкі. І потім ви пишете швидесенько відповіді на наш студійний вайбер. Номер телефону, слухайте уважно, 068 450 78 78.
якщо всі відповіді правильні, то якраз коли вони там з'являться, ми з Іночкою обов'язково наберемо ваш Viber, якраз саме через Viber, не через телефон, не через Telegram чи інші соцмережі, а саме через Viber, адже зараз доволі багато було неполадок з і соціальними мережами, і мобільними операторами, і Viber поки що найкращий варіант для цього. І якраз в цей момент ви, як переможець, один з двох, зможете поспілкуватися з Христиною в прямому ефірі і якраз виграти цей квиток. Ну а вже після ефіру домовимося, що де як ви його заберете, і уточнимо, що концерт відбуватиметься у Києві 16 лютого, і це буде Палац спорту «Білітаж», правильно?
Саме так.
Ось, тому, якщо у вас є можливість відвідати Київ, звичайно, ви можете бути з будь-якого куточка України. Якщо немає можливості, то зверніть на це увагу.
Ну а зараз робіть гучніше, тому що саме зараз ми будемо задавати питання.
Який кліп Христини Соловій зібрав найбільше переглядів у Ютубі?
Це перше питання. Друге. У 2018 році дві композиції у виконанні Христини стали саундтреком до кінофільму.
І яку назву вони мають, і що це за фільм?
І третє питання, як ми уточнили, це не тільки талісман, це учасник команди. Христина має свій талісман удачі. Що це за талісман? На ці три питання просто зараз ви вже можете починати надсилати свої повідомлення з відповідями, можливими, правильними, неправильними. Хто ж його знає, ми от якраз прочитаємо, скажемо вам правильно, то чи неправильно. На наш Viber, ще раз на всяк випадок нагадаємо телефон 068 450 78 78. І якщо всі відповіді правильні, чекайте дзвінка до вас.
Ну і поки люди думають, відповідають, будемо розповідати, гуглять, <laughs> так, Христина, щоб слухачі знали, за що вони борються.
Гуглять.
Розкажи нам, будь ласка, про свій концерт, де, коли, що.
Ну, це концерт, я називаю його концертом для закоханих, коханих, коханців і романтиків з розбитими серцями, тому що такі теж є серед моєї аудиторії, я знаю, особливо вони люблять слухати мої сумні пісні. Чим цей концерт особливий для мене? Це концерт із фан-зоною, і це можливість для мене і для аудиторії бути ближче, тому що всі мої попередні концерти зазвичай проходили у сидячих залах. Ну, тобто я свідомо проміняла оперний у Львові, жовтневий у Києві на такий двіж <laughs> в білетажі.
Тобто фан-зона це буде вперше, ну, такий досвід в тебе.
Це не вперше. Звичайно, я виступала на багатьох фестивалях, де є фан-зона і де не передбачені сидячі місця. Але моя аудиторія звикла слухати музику саме сидячи. І я вперто намагаюся вже вкотре їх підняти і надихнути, почуватися вільніше трошки. Тому що музика змінилася, я змінилася, і я хочу, щоб аудиторія відчувала ці зміни разом зі мною.
А чому так вийшло? Для цього концерту ви підготували особливу програму, так прописано як мінімум.
А вже ж.
Чим саме вона особлива?
По-перше, буде декілька гостей, і пісні, які нещодавно вийшли у колабораціях, будуть виконані на концерті. Також буде, скоріш за все, я зараз намагаюся це все владнати, але 17 лютого, наступного дня після концерту, буде відбуватися триб'ют «Мертвого півня». І так як для мене це дуже важлива культова група українська, я підготую кавер на «Мертвого півня», який прозвучить на моєму концерті напередодні швидше, і мої слухачі зможуть його там почути.
І у нас трошечки невеличку перерву в спілкуванні, бо у нас є перші повідомлення. Друзі, на всяк випадок нагадаємо запитання. Перше. Який кліп Христини Соловій зібрав найбільше переглядів у Ютубі?
Друге питання. У 2018 році дві композиції у виконанні Христини стали саундтреком до кінофільму. Яку назву мають ці пісні і фільм? І третє питання. Христина має свій талісман удачі. Що це? І от чому я перервався, бо у нас вже є перші повідомлення і, на жаль, відповіді на перше запитання вже неправильна, бо пісня «Хто як не ти» набрала все-таки трохи менше переглядів, ніж правильний варіант.
Так, вже є перші повідомлення.
Там є різниця, я слідкував за цим спеціально, я підготувався. І, на жаль, поки що зараз третє повідомлення перевіряю, і поки що правильних відповідей на всі три запитання немає. Дехто дуже близький до перемоги. Але треба уважно...
Слухай, їх немало, цих повідомлень, але поки що я не бачу.
Треба уважно слідкувати. Але, от, до речі, є людина, яка не відповідь прислала.
Ану, читай.
Це привітання. Христино, доброго дня.
О.
Дуже люблю вашу творчість, але на концерт, на жаль, не зможу приїхати до Києва. Тож просто хотіла побажати вам усього найкращого, ви неймовірна. Дарина.
Дякую. Напишіть, Дарина, з якого ви міста, і може приїду до вас? <laughs>
Христина, скажи, будь ласка, будуть на концерті вже такі улюблені хіти «Тримай» і «Хто як не ти»?
Ну, це пісні, які я просто не можу дозволити собі не співати, тому що їх дуже чекають люди. Ну, це відомий факт, багато людей приходять іноді на концерт заради однієї пісні. І я сама є однією з тих людей, коли, пам'ятаю, приїжджав Стінг до Києва, він не виконав мою улюблену <laughs> пісню. І в якийсь момент мені здавалося, що це інтро саме з неї, але це була інша пісня. І я була дуже розчарована, тому стараюся так не підводити своїх слухачів.
А взагалі на концерті будуть презентовані пісні з Роза Венторум, твого свіжого альбому, який складається з 4 частин.
Так, з 4 частин, дві з яких вже вийшли, третя і четверта на підході.
На підході будуть натяки.
А вже ж будуть натяки, і, в принципі, вони всі пов'язані між собою. Деякі із пісень мають ще такий зв'язок із конкретних пісень, які вже полюбила моя аудиторія. В одній з пісень, натякну, є інтро, яке є частиною пісні однієї із третьої частини.
Тобто, друзі, на цьому концерті можна якраз ексклюзивно почути ці композиції.
Саме так. Ну і також буде виступ із Сашею Чемеровим. Ми зіграємо «Біжи, тікай». Скоріше за все, що це буде нова версія, яку ви ще не чули, не акустична і не та, що студійна із кліпом. Це буде абсолютно щось зовсім нове.
Ти казала, що цей концерт буде присвячено закоханим. А як ти плануєш провести 14 лютого? Що для тебе це свято?
Все-таки концерт не 14-го, а 16-го.
Отак, все-таки концерт не 14-го, а 16-го.
14 буде вільне?
Як я планую? Я насправді ніколи нічого не планую у такі свята. І все стається само. Або не стається. <laughs>
Ну, скажи, ну хоч є там у хлопців шанс, там, я не знаю, чи вільне зараз твоє серце?
У всіх завжди є шанс.
Навіть якщо не вільне.
<laughs> Як показують мої всі попередні історії стосунків, шанс є завжди.
Так.
Продовжуємо зачитувати повідомлення. І, до речі, от не просто так перше повідомлення, яке я от не вів у приклад, дуже багато хто пише про «Хто як не ти», як про пісню з найбільшою кількістю переглядів. Але, панове, якщо ви все-таки полізли в YouTube і шукаєте там, дивіться уважніше. І якраз цей пунктик просто вас підставляє і залишає без перемоги. Але,
Слухайте, мені навіть дещо дивно, і я взагалі вражена, що люди думають, що це хто як не ти. Ну, це вже добре.
Ну, чекай, давай трошки дамо ще часу.
можливо, просто забувають про іншу твою візитівку.
Ну, звісно, що забувають. Я просто настільки звикла, що про неї ніхто не забуває, що мене просто це дивує.
Так тільки не назви. Чекай.
Я? Ні.
До речі, ще є одне привітання. Вітаю Радіо Кордони, вашу неймовірну гостю. Просто хотів побажати файного дня, Михайло.
Дякую, Михайло. Тобі.
До речі, розкажи, будь ласка, про 100 квитків, які перші куплять в фан-зону. Там якась плюшечка буде.
Була плюшечка,
Вже викупили.
Була?
це
Не
Вже викупили всі?
мої ранні пташки, вони
встигли.
О!
потрапили на зйомку live-концерту, який вже от-от буде презентований на моєму YouTube-каналі. Поки що не розповідаю все, але ми ще мали дуже приємну зустріч з ними, говорили про мерч, який вони від мене очікують, і який я ніяк зі своєю командою не можу їм запропонувати, але вони мене дуже надихнули, зарядили і обожнюю їх.
До речі, щодо мерчу, раз вже зайшла мова, такий формат музики просто має звучати на платівках. Тим більше це все більше популярність вертається, вертається і вертається.
Угу.
Є такі плани?
Отримала реалізацію в вигляді платівки, мій альбом, платівка, точніше, «Жива вода». Любий друг забарився, тому що як тільки ми вже все погодили, наші самі вініли застрягли на кордоні, вони виготовлялися в Італії, і знову ж таки всі мої альбоми я планую видати на вінілі, тому це просто питання, да.
Просто Роза Венторум, вона ще з 4 частин, і це якраз, я додам додатково, як колекціонер платівок, це додає пафосу, що з 4 частин, і це спец, як limited edition, знову ж таки, особливе якесь.
Саме так. Так, ну і тут ще й відкривається безмежний простір для фантазії і дизайну, у який я завжди люблю влазити, тому думаю, що я трішечки розгребуся за цим всім, що я запланувала, і просто це ще один вид творчості для мене.
От, до речі, трошечки хотів би повернутися назад щодо live-концерту на Ютубі. Тобто це буде закритий live, на який будуть надсилатися запрошення. І
Ні, цей live вже відзнятий.
І з ранніми пташками.
Live відзнятий.
Так, це живий концерт, який був записаний.
А, тобто він вже був.
Так.
Ага.
І ранні пташки ми, це 100 людей, які купили першими квитки у фан-зону, вони отримали запрошення і слухали це все наживо.
Я просто про такий формат, я розумію, що я вже не такий старий, щоб не знати про такий формат, але я вперше про таке чую, щоб закриті live-трансляції в Ютубі.
Ні, це не ти неправильно зрозумів. Це телеконцерт. Просто живий концерт, запис, на якому були присутні мої люди, які купили квитки.
А, бо я щось собі в голові там Ютуб, оце як запрошення в Зумі там таке.
Так. Ні-ні-ні. Я просто сказала, я тебе заплутала, тому що я сказала, що цей концерт я опублікую на своєму YouTube-каналі.
Слухайте, прийшло знов невірна інформація. Тут пишуть, що кліп «Осінь» набрав найбільше переглядів і фільм «Стежечка».
Як цікаво, але це вже дуже тепло.
Там от десь щось є.
Дуже тепло, але знов невірно.
<laughs>
Давайте повертатися до питань, поки що немає в нас вірних трьох відповідей.
А можна я дам якусь підказку хоча б
Можна.
Ну, давай, давай, бо щось
про кліп?
Тільки не таку,
бачиш. <laughs>
Не таку?
не занадто прям от...
Не з клубочками? <laughs> Все, я мовчу. Це була підказка.
Да, це була вже підказка. Скажи, будь ласка, чи буде на твоєму концерті, так би мовити, розігрів? Чи будеш сама спочатку самого запалювати своїх фанів?
Слухай, я не вважаю себе артисткою, якій прям потрібен розігрів.
Ну,
Хоча я сама мала такий досвід, я виступала на розігріві у Океану Ельзи, і це було дуже хвилююче, прям до мандражу. <laughs> Тому що ти розумієш, що це не твоя аудиторія. У мене були ідеї саме, щоб не запрошувати артистів, а запрошувати...
Оркестр.
Ні, не оркестр. Не скажу, бо як тільки скажу, зразу це все у мене не вийде реалізувати. А я от дуже забобонна в цьому плані. І знає мій друг.
До речі, я хотів запитати щодо, скажімо так, прелюдії концерту. Я бачив інформацію, що до своїх концертів музику, яка звучить перед концертом, це плейліст, створений саме тобою.
Так.
І саме з улюблених груп. І як взагалі він відрізняється? Це
Він дуже відрізняється, там дуже різна музика, і навіть є хорові колективи, які я слухала в дитинстві. Ну, він відображає все моє меломанство, цей плейлист. Я пам'ятаю, що деякі організатори навіть просили мене поміняти музику негайно, тому що люди зараз заснуть. <laughs> Але я не піддалась на цю провокацію.
буває. Ну, мені здається, така принциповість – це кльова риса для виконавця.
Мені здається, що така ідея, моя музика, музика, якою я надихалася для написання тих же пісень, які я виконую вже на своєму концерті, власних пісень, вона, знову ж таки, робить ближчою для розуміння мене і мою творчість для людей. І Я не хочу від них нічого приховувати. Звичайно, навряд чи вони прослухають всі ці твори, ну, бо деякі з них дуже складні, самотужки. А на концерті у них просто є невимушена така можливість.
Взагалі, до речі, щодо оцього знайомства, це класна тема. От 100 людей з тобою вже близько познайомилися, а інші можуть познайомитись з тобою ближче саме через музику. І не обов'язково робити ці ще додаткові 100 квитків.
Звичайно.
Я вже бачу відповіді.
<laughs>
Є? Бо я зараз листаю, я поки що...
Є. Є. І є два претенденти, які знайшли всі відповіді. Давайте будемо зараз першим вже можемо, да, зв'язок на... Виходимо на зв'язок. Так, є зв'язок. Хтось не бере слухавку, хоча б вірно відповів.
Чекай, от відправляти...
Хто ж це буде, дівчинка чи хлопчик? Бо я не бачу нічого, крім телефону.
Алло?
Алло?
Так.
Доброго дня, вас турбує Радіо Кордон. Ви переможниця?
Вітаємо вас!
Доброго дня. Ого!
Назвіться, будь ласка, хто ви, звідки ви?
Мене звати Аня, я з Києва.
Привіт, Аня, це Христина. <laughs>
Христина, доброго дня, дуже рада вас чути.
Вітаю, вітаю. Ви виграли запрошення, квиток запрошення на мій концерт. Я буду дуже рада вас бачити.
І так, як у нас визначили, що...
Ого!
Так, от, скажімо так, на відміну від інших, ви всі відповіді назвали правильно.
<laughs> Неочікувано дуже.
У нас ще є, звичайно, один переможець, тож ми можемо, в принципі, завдяки вам озвучити відповіді.
Можемо, да? Тому що потім ми будемо вже другому дзвонити, другій людині, яка також правильно відповіла нам. Давай зачитаємо вже нарешті ці відповіді.
А нехай наша слухачка, щоб нам точно повірили, що це правильно, а то скажуть, що
Аня, давайте.
Без
підтасували.
Давайте, да.
підтасовок, Аня.
Ну, перше питання було щодо кліпу, правильно, який набрав найбільше переглядів. Ну, якщо я правильно відповіла, ну це 38 мільйонів кліп «Тримай».
Абсолютно правильно.
Ось осінь, я от перевірив спеціально, людина, яка відповідала осінь, там в тисячах перегляди, а тут саме в мільйонах.
<laughs> Осінь — це свіжак. Угу. <laughs>
Давайте друге питання.
Друге питання – це саундтреки до фільму «Крути». Ну, саундтрек головний, якщо я теж правильно пам'ятаю, це була пісня «Стежечка» і була ще пісня «Холодно», яка безпосередньо теж звучала у фільмі.
Клас.
Ти правильно?
Все правильно.
<laughs> Ну і третє питання. Талісман Христини.
Це ведмедик Щедрик. Це м'яка іграшка, правильно?
Так!
І це незважаючи на те, що я приховую його від зловмисників, переховую.
Тобто, щоб не наврочили.
Він тепер навіть не зі мною сидить і не під монітором, а під охороною у ударника, щоб його ніхто не вкрав.
Ну що, ми вітаємо вас, Аню. Ми з вами зв'яжемося після ефіру і розповімо, як забрати в нас, чи ми вам передамо квиточок.
Клас, дякую вам величезне.
До зустрічі, Аня.
До зустрічі. Так, є. Набираємо одразу.
Я хвилювався, що у нас так довго брали слухавку, що просто я хочу правильно відповісти, але квитки я не хочу.
Вона просто не бере, порядна дівчина не бере телефони з незнайомих номерів.
Так, давайте набирати одразу другого переможця, тому що вже є правильні відповіді, і ми будемо вже додзвонюватися саме до цієї людини. Так, хто ж це? Мені вже цікаво. Так, доброго дня.
Доброго.
Це вас Радіо Кордон турбує? Ви виграли квиточки від Христини Соловій.
Доброго дня, дуже приємно.
Представтеся, будь ласка.
Мене звати Ірина.
Привіт, Ірина! Це Христина Соловій, і я дуже рада повідомити вам, що ви переможниця сьогодні.
Доброго дня. <laughs> Супер, дякую.
Клас! Як каже моя бабуся, слів немає, одні звуки.
Да. Я навіть всі слова пропали, чесно. Дуже рада вас чути.
Не хвилюйтеся, ми скоро побачимось на концерті.
Та.
16 лютого.
Ви ж з Києва?
Та, я з Житомира, але я буду. Це чудовий подарунок на День закоханих.
Ви будете, та, і я буду.
Да.
Ми зустрінемося.
Я з Житомиру, але на таке в Київ точно треба з'їздити.
Та, це чудова нагода.
Вітаємо вас ще
Ви там не в
Дякую, дякую дуже
раз.
сльозах?
велике. Рада вас чути.
Бо мені щось здається, у вас такий голос якось, там сльози щастя.
Ні-ні-ні, вона просто дуже зраділа.
Та.
Ірино, вітаємо вас. До зустрічі з Христиною 16 лютого.
І якраз ми після ефіру обов'язково вам напишемо чи зателефонуємо і розкажемо, як ви зможете свої квиточки
Так.
Да.
отримати.
Да, добренько, дякую навзаєм і
Гарного дня. До побачення.
Гарного дня, до зустрічі.
вам чудового дня,
Па-па.
Па-па.
вдячних слухачів.
Ну що, є?
Головне, що дозвонилися, бо, скажімо так, враховуючи практику багатьох радіостанцій, іноді не дозвонюються. Друзі, от у нас визначились два переможці. Дівчата. А могли б хлопці своїй дівчині на День Святого Валентина такий
Дівчата, так. Вони куплять.
Ну, ні, хлопці купують квитки, а
подарунок зробити?
Так, а дівчата виграють.
дівчата можна, так.
Можна було виграти собі, а дівчині купити.
<laughs>
Слухай, Христина, не можу не задати тобі питання, взагалі, так би не по темі. Як зараз, от ми всі зараз обговорюємо музичні події, а це саме Євробачення 2020. Чи є в тебе фаворит?
2020.
Знов я те бачу, 2020, 2022.
От щось з датами у тебе.
Ну, окрім того, що я щороку мушу знаходити якусь причину, чому я не в нацвідборі, Так, я слідкую за конкурсом, але не з самого початку. Я знаю, що бере участь мій друг Олег Псюк. <laughs> Буду вболівати за нього.
Так. Зрозуміло. Ну, ми так і думали.
Я думаю, що це дуже яскравий такий захід на Євробачення, і такого ще не було. Хоча фольк і етніка звучать з року в рік з різних країн. Учасники намагаються зробити щось класне, але це, я думаю, що має право на великий такий ривок.
Круто.
Все-таки от серед повідомлень були не тільки відповіді, знову ж таки, от приходять привітання, але все-таки, ну, треба їх прочитати, щоб не образити людей.
Так, тут куча привітів.
Христина, уважно слідкую за вашою творчістю, чекаю, причекаю ваших нових пісень. Ви крута. Дякую за те, що ви робите.
І ще є,
Лідія.
Клас, дякую.
чекай, тут не підписано, але надійшло. Ваші пісні переповнюють коханням і великою душею. Чекаємо з дружиною на концерті у Львові.
Вау!
Але людина не підписана. До речі, якщо говорити про концерти в Києві 16 лютого, звичайно, а які майбутні ще додатково?
Да.
От львів'яни не зможуть приїхати.
Та, львів'яни не зможуть приїхати, як завжди. Прийдеться їм чекати анонсів, і треба слідкувати за соцмережами моїми, там я все повідомляю. Поки що наперед не хочу загадувати, тому що в непростий час ми продовжуємо жити, навчились уже, як з цим справлятися, і між неприємними якимись новинами оголошувати концерти. От, але поки що мовчу. Слідкуйте за анонсами.
Обов'язково будемо слідкувати. Друзі, я нагадаю, не тільки на Радіо Кордон сторінку треба підписатися, обов'язково підписатися на всі сторінки у соцмережах Христини.
Соловій.
Обов'язково, обов'язково, Христиночки.
Соловійка я в Інстаграмі.
Соловійка.
Соловійка?
Так.
От точно не переплутаєш, бо з прізвищем Соловій достатньо, от Христина Соловій одна.
Та і взагалі, я думаю, що пора писати це на афішах, тому що у Христини Соловій забагато букв. <laughs>
Друзі, на цьому потихеньку будемо завершувати. Ще раз вітаємо наших переможців. Обов'язково ми з вами якийсь контакт налагодимо після ефіру. Христино, наостанок, щось побажати фанатам, які не виграли, на жаль, от щоб не дуже сумували через це.
У вас, фанати, не люблю цього слова, любі мої пташки, пташечки, ну вони слухають пташки.
А яке?
У вас є прекрасна можливість скористатися коштами із єПідтримки і придбати квиток і звучати зі мною. Звучати зі мною 16 лютого у клубі «Бельетаж».
16 лютого.
Буде дуже круто, обіцяю.
Друзі, я вам чесне слово кажу, що Христина Соловій не дасть збрехати, буде неймовірний концерт. Тим більше, Бельетаж достатньо класний майданчик, і мені здається, воно все буде сприяти для того, щоб цей концерт вийшов реально класним.
Локація.
Уі!
Ура, ура, ура!
Друзі, ну а ми вже потихеньку з вами прощаємось. Нагадаємо, до нашої студії сьогодні завітала неймовірно талановита, просто прекрасна співачка українська Христина Соловій. Дякую величезне, що ви от допомогла нам розіграти квиточки, подарувала ці квиточки і взагалі підтримувала прекрасний настрій в нашій студії.
Дякую за запрошення. Дуже люблю до вас приходити.
Усім па-па!
Па-па.